Хороший смак. Слухай, ну дай на свою камеру, я зніму, як, як в мене вилка працює. А, там, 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 там з акумулятором, так?
Ладно, чи не в асфальті. <laughs> Пацани казали, що якщо поставити листок на асфальт постелити, то вона спрацює.
Так, треба, напевно, її, поки я її не покоцав ще, бо я її тільки... А так мене жаба тиснула три тисячі, блін, за вилку дав. Воно було купити цю воздушну, я дивився. На воздух що, максимум реба.
Ну, коротше, сіт, той, там що там є реба, та тору навіть взяти, тора вже файно працює.
Сід, реба.
Тора, сіт і...
Ну оці, оці вилки, що я кажу, в районі трьох тисяч гривень, то вони будуть десь біля Нового року на Україні, бо замовив.
Ну, сіт це вже така, сіт це вже дуже дорога.
Так, хлопці, тора теж відносно. Одні пишуть нормально, другі пишуть, що гімно.
А, так при...
Одні пишуть дура, що нормально, другі пишуть, що гімно.
Ні, то то на кожного цей хтось з Рестейкою пересів на, на тору, то там файно.
Да. Я сидів, я їздив, приїжджав цей хлопчина, пам'ятаєш, що ти провозив цей перехідник? Я, у нього ровер, я спеціально взяв тору і приїхався на торі. Вона так не обробляє мілочей, як твоя.
А, то що то рівня?
Ні. Подвесками.